Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приїхали на такий от гарний кар'єр пошукати хижака. Нарешті я взявся за спінінг. Зараз я пришвартуюсь, тому що віднесе. Нарешті я взявся за спінінг, тому що я три місяці як на нього не ловив. Останні мої випуски були на мармишинг. І потім ми ще поїхали на мікроджиг, але той випуск десь загубився. І це десь було під кінець березня, ми, в принципі, закрили сезон по окуню. Сьогодні я знаходжусь на всім відомому Ігнатпільському баласному кар'єрі. Хтось каже, дідковський, неважливо. І е, моя сьогоднішня ціль доволі цікава. Я хотів сьогодні приїхати, це не знаю, сонце, але трошки вітряно, е, зробити такі от е, пейзажисті знімки на фотоапарат. І думав, зразу заодно собі щось поплаваю, познімаю на рибака з України. Всі ви знаєте, хто дивиться мене з Коростеня, що тут водяться кілограмові окуні. Вони тут також клюють, але треба попасти. Чесно кажучи, в червні я тут їх ніколи не ловив. Окуня я тут починав ловити серпень-вересень хорошо. От тут треба знати, де він клює, стаєш і обкидуєш і ловиться. Але він ловиться тут на крупні приманки. Із спінінгів у нас буде дешевий бюджетний, як називайте як хочете. Я назву його бюджетним сенсору соларіс, катушка Avenger трьохтисячка, шнур бюджетний один нуль і почепив я чотириграмову таку от ушасіка, шарнір, і поставив один і шість дюйма ультрафіолетову ларву. І зараз я постараюсь щось на неї зловити. Природа тут дійсно сьогодні дуже гарна. Я недаремно поїхав саме в сонячну погоду, тому що дуже гарні знімки будуть виходити. Я, я думаю, GoPro вам передає оцю всю таку от голубу тему, да? Голубу і зелену. Став я біля такого от глибокого очерету, тут, в принципі, глибини дуже обривисті, і хочу перевірити саме це місце. Тут глибини в районі чотирьох метрів, але поставив чотири грама, тому що трошки вітряно. Я вже відвик, я навіть не знаю, які ті покльовки.
Трошки я хочу перевірити а, цю таку от, така заводь підемо. І а, перепливемо там на ті місця, де клювало останній раз, як я тут був. По-моєму, я і тут і закривав сезон, не, не, не згадаю. Я не пам'ятаю вже, я давно не ловив на спінінг, то я так от сходу не згадаю. Тут непогані місця на щуку. Тут вона часто бере на коливалки. От саме по такій от вже осені, то тут буває хороший, ну, непогано щука буває, попадає така. Кіло можна і на два зловити, але я тут більше, ніж там два з половиною на цьому кар'єрі не ловив. А такі шурагайки там триста пів кіло тут клюють регулярно. Подивимось зараз трошки на ларву поплаваємо. Подивимось динаміку. І може, може будемо більше приманки ставити, а може поставимо якісь світліші, тому що я дивлюсь, вода трохи мутна. Зазвичай на цій локації кльов починається десь, десь після шостої. Ну, ми пізно сьогодні вибралися. Після шостої десь він починається. І перед заходом сонця, якщо тихенько стає, тут робиться мерво просто. О, гіляк. Я думаю, що щось воно не падає. О, який пейзаж. Доволі таки цікаве місце. Тут попереду у нас іде така трава. І тут може стояти якийсь щупак в цій тіні. Тут взагалі хороші йдуть місця. Трава йде, тут риба покручується завжди. Тут, ну, часто осінню йдуть покльовки. Я думаю, це місце трошки перевіримо стане. Ох, покльовка, друзі, була під самою лодкою стукнув. Видно, окунчик клював. Під самою лодкою тако легенько стукнуло. Пів води. Або в товщі води, як зручніше кому кажіть. Під самою лодкою, бо, видно, окунь був невеликий. Бо на падінні була покльовка. Дуже гарно на цьому кар'єрі зараз я тут часто рибачу по осені, жовті дерева. Дуже гарний такий антураж тут стоїть.
Так, я зараз думаю, поставимо японського твістера зеленого. Де це в мене він є? О, знайшов. Пробуємо цього японського твістера зеленого. Я на нього ловив на річці Уж у Барашах. Тоді помню. Приїжджав якось до Артура. То спробую його. Може, на нього зараз почне щось клювати. Тому що тоді тільки розклювали на кислоту. Плюс твістер він такий непогано підходить для пасивної риби. Подивимось зараз, чи тут на твістера буде якесь життя. А як навіть і не буде, ми ще трошки на нього покидаємо. Подивимось. Тому що кислота літом, вона саме актуальна. Особливо в сонячну погоду по такій мутній воді. Які можна зробити висновки вже по двадцятихвилинній ловлі? Риба є, я чую, як вона ганяє, я чую, як хижак полює. Тільки хижак тут так може ганяти. Одна покльовка була на ультрафіолетову ларву один і шість, і поки що все. Трошки заважає цей вітер стоять на моїх місцях, тому що там от на моїх місцях там треба трошки менше вітер, там треба так більш якісно обкидувати стоять. Бо якщо навіть вітер п'ять-чотири метри на цьому кар'єрі, навіть західний, будь-який південний там і так далі, то стояти там важко. Тому, ну, подивимось зараз, попливемо, побачимо, що там буде, але мені здається, що буде важко. Може, будемо збільшувати саму от, якби, вагу приманки, може з чотирьох перейдемо на п'ять, побачимо. Може, збільшимо ще розмір приманки, теж тут він буває інколи вирішує, бо я помітив, всі тут крупні там, окуня, хороші щуки брали саме на крупні приманки. Ну, на, на ультрафіолет тут завжди клює, а от на мікроджиг я все-таки перевіряв ранньою весною, і то там я зловив небагато, декілька окунів. Тому погнали.
Взяло травиці, окунь хороший взяв. Ну, як хороший, непоганий, до ладоні десь. Хороший окунчик взяв. На кислоту, бачите. Зразу тут ця трава, риба покручується, аж таки жадно ковтнув. Ковтнув дуже жадно. Ось так аж не можна витягнути приманку. Я думаю, зараз я випустю. І розмножається. Ага, і ковтнув. Глибоко ковтнув.
Думаю, виживе. Спрацював японський твістер зелений. Я їм непогано ловив був. Да, вода така мутновата, ну хорошо кидати саме на таку от кислоту. От мені кажется, трошки ультрафіолет буде важковато видно. Вода мутна, можна навіть ставити якесь таке срібло шукати. Мені теж тут таких приманок хватає. Покльовка жадна. Покльовка була на падінні. Ну, бачите, достойний окунь, він і клюнув по-нормальному. То, видно, був невеликий окунь. Хоча по удару, я думав, то щучка взяла. Але бачу, що окунь. Єсть. Блін, зійшов, друзі. Під самими цими взяв, під лодкою. З трави вилетів тут. І трава пішла. На падінні була покльовка. І зійшов зразу. Зараз ще раз протягнемо. Є він в цій траві. І тут просто на попаску виходить саме трофейний окунь. Дуга трохи йде, бачу. Вітер дуже поривістий. Трошки незручно ловить такий вітер, такими приманками. На цьому місці окунь точно є. І він тут часто клює. О, друзі, щось непогано взяло. Не знаю що. А, окунь зацепився. А, відчепився. Такий самий був на ладоню. Клюнув, бачите, де він стоїть, двісті траві стоїть. Я думав, там вже на кіло лапоть висить, але я бачу, щось не то. А спочатку така натяжка почалась. Видно, завів зразу в траву. Тут такий ось затончик іде. Невеличкий. Оце я в його кидав. Чуть далі його. І зразу клюнув окунь. У мене тут були покльовки. Я так став. Я спочатку не поняв. Я думав, це якісь траву черпаю десь, але ні, дивлюсь, такі тички на падінні. Ідуть такі на падінні, не можу зрозуміти, які, що це за, за тички. Думав, траву поверху. Ні, бачу, ось тягнув окунця невеликого. Є він, бачите, по, всьо, по всій локації він є і Клює він, якщо така більш-менш адекватна погода, це, не, це просто не його погода. Його, на, на окуня треба більш така тиха погода, пасмурно, щоб було. Тоді він тут би краще клював би. І кинуть можна було б краще, і проводки краще робити, бо це, ну, трошки чуттєвість дуже сильно падає.
Стою я на таких місцях, вони більш щучі. По поводу окуня давайте. Я всього п'ять покльовок бачив за годину, два, в принципі, можна сказати, реалізував. Одного витяг, один зійшов біля лодки. І ще було декілька тичків. Поставив поки що таку більш коричневого твістера, перевіряю, подивимось, якщо не буде, будемо ставити кислоту. Хотів поїхати, на, ну, попливсти, точніше, на ті місця, де я завжди зазвичай ловлю окуня, тому що там вони більш перспективні, але враховуючи таку хвилю, я нічого там не зроблю. Тому вирішив підніматися туди, де спуск на цьому кар'єрі. Там є ще декілька таких непоганих місць, де можна буде знайти, там пошукати окуня. Плюс там хвиля не така буде великою. Якщо нічого не буде, якщо нічого не буде, то так уже воно і буде. Головне, що я поїхав, подивився, риба дійсно клює, але треба просто на неї попасти. Тут треба тиха погода, похмура погода, щоб було видно всю траву, і тоді окунь тут можна його, ну, ловити достатньо ефективно. І він буде клювати. Сьогодні на кислоту, в принципі, непогано клює. Якщо він є, він клює з першої проводки, якщо він є. Єдина ще проблема цієї локації, що окунь не збивається навіть на зиму. Він тут отакий розкиданий по всій локації, там десь один, там один, там один. І тут дійсно він клює хорошо, коли ти попадаєш на мегажор. От як попадаєш на мегажор, тоді він тут дійсно з трави всієї виходить і починає активно ганяти по чистому. Тому що по чистому я ще поки що нічого, ну, не зловив. Може, є якась така мінімальна надія, що ми тут зловимо якогось щупака біля цього очерету. Тому зараз будемо пливти, бо вже сонце, бачу, потрошку буде скоро заходити.
Друзі, щось тяну якогось драгона. Такий ще симпатичний окунь, правда. На чистому, як не дивно, на глибині. Я навіть здивувався. Я й не повірив, що таке буває. Бачите, од'їли мені хвоста, відбили. На моїй фірмовій зеленій силіконці. Ну, хорошо зацепився. Бачите? Ну, такий ось невеличкий окунь. Клюнув на таку салатову. Ну, хвоста з'їли, відбили, чи, чи він при, при польоті відлетів, не знаю. Так. Зараз знову ставимо твістерару.
Таке враження, що його відбили. До хвоста. Покльовка, причому сходу була, я здивувався. На чистому була покльовка, ось так я стою. І сам кидаю по бровці, тут бровка глибиною на три з половиною метра йде. На падінні клюнув, ну кончик клюнув. Тоже такий. О, зійшов під лодкою. Тоже такий ладошечний був. Зразу клюнув, бачите, він і тут навіть біля цього очерету спокійно стоїть. Я ніколи на такі от снасті його тут не ловив. Мікроджиг тут я тільки перший рік отак провіряю. Раніше я на нього тут ніколи не ловив. Він зразу ось тянув і зразу покльовка на падінні. О, покльовка була. А на дрібний окунь стукає. Ось і щучка десь ганяє. Єсть. Блін, зійшов, друзі. Хороший окунь був. Що це таке, вони не засікаються. Якийсь кубло окуньовий знайшов. Знову покльовка, да що це таке? На одній проводці десять покльовок. Якась, якась, це лоза якась. Да, це якась коряга. А то такі окуньові, такі, ти що, тук-тук-тук є. І вони щось ходять, не знаю чого, але вони щось ходять. Тут така йде у нас коса піщана. Тут везде пісок іде. І оце вони. Тут чомусь їм тут подобається стоять. А далі там іде хороше місце. Там трави багато. І тихо там зараз.
Ось, вертався вже до мотоцикла, вже пора випливати. І знову покльовка під очеретом була. Окунь не засікнувся. Потужна така покльовка була. До лодки підводив і зразу клюнув. О, друзі, один схопив. Теж такий, бачите, невеликий окунь клює. І таких покльовок дуже багато. Бачите, як він клює, він змазує постійно. Дуже багато таких. І таких окунів тут, ну, просто тьма на цьому кар'єрі. І таких, ну, такого тук-тук-тук-тук-тук-тук. Постійно. Він тут так клює. Тут його так один поплавати, якщо так от поекспериментувати, все там спінінг чуть-чуть, тест поменше. Там якісь, може, чуть-чуть менші приманки. Бо я трошки велику приманку поставив. То тут можна за день, ну, десяток хороших окунів таких з долоню зловити спокійно. Він тут клює по всій локації. Я сьогодні пливу, навіть по нових місцях він клює. І покльовки всі або на підйомі, або вже коли до лодки підтягуєш. Оце були перші в мене покльовки, коли я оце на падінні ще хоч щось зустрічав. А зараз всі пішли тупо на підйомі.
Ось ми і на березі, друзі. То я зловив на завершення собі окуня. Приблизно сьогодні покльовок так прикидаю десь п'ятнадцять, може навіть було і більше. Це означає, що хижак на точці є, окуня дійсно дуже багато, але він розкиданий. Це, в принципі, показує зимова ловля на цій локації, що десь одного знайдеш і все, як обрізає, от будто його немає. Хоча його треба просто тупо ходити шукати і бити дуже-дуже багато лунок. По цій причині він тут так і клює. Так само спінінг я бачу, одного-два зловив, декілька покльовок, декілька сходів, все, як ото будто його немає. От він як є, він як є, він клює там з першої проводки, максимум з другої. Фаворитом сьогоднішньої рибалки була ось ця кислота. Я на неї сьогодні, в принципі, все і проловив. Дві я втратив, одну розбили окуні, а іншу я зачепив за очерет і хвост просто відлетів. Такий ось твістерок, по-моєму, що його щось ось відкусило хвоста, да. Бачите, якийсь видно щупак ще видно скубав. Тобто кислота сьогодні працювала хорошо.
А, по поводу щуки. А, щука як будто вимерла, як будто її немає. Чому так, не знаю. Я сьогодні на її особливо не плавав, я плавав на мікроджиг з лодки, подивитись, що на цьому кар'єрі воно буде клювати. І ось така зараз у нас гарна природа, такий антураж. Зараз я моцика заберу. Бачите, ну дуже гарно, погодьтеся. Дуже так гарно, тихо, вон сонце вже сідати починає. Тобто мені ця локація дійсно дуже подобається. Коли я сюди приїду, я не знаю. Тому що в мене ще в планах там поїхати ще на декілька крутих локацій, вони вам теж сподобаються. Тому можете е, написати думку в коментарях, поставити лайк. Ну і чекати наступні відео на каналі Рибак з України. Всім до зустрічі!